We have the Minister of uh, Finance, Marchenko, Economy, Mister Sobolev, and the Deputy Prime Minister for European and Euro-Atlantic Integration.
У нас є міністр фінансів Сергій Марченко, Олексій Соболев, міністр економіки і заступник прем'єр-міністра з європейської та євроатлантичної інтеграції пан Качка.
Thank you all for coming. This is a great, great pleasure. Um, let me ask uh, Mister Marchenko, what is, from your point of view, Ukraine's most pressing need?
Дуже добре, що ви з нами. Пане Марченко, перше запитання до вас. Що, з вашого погляду, зараз найпекучіша проблема України, потреба України?
What is it that is, you know, if you could wave a magic wand, what is it that you need?
Якби у вас була чарівна паличка, що би ви зажадали?
Answer.
Легко відповідати – гроші.
We need money.
Нам потрібні гроші, нам потрібно більше грошей, ніж цього року, тому що війна триває.
Money than it was because uh, war is uh, ongoing. We haven't seen a final stage of this war, so we need to prepare uh, our military,
Ми ще не побачили останню стадію цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни.
prepare another year of war. So we need money. Our government
Тому нам потрібно а, гроші, насправді приблизно шістнадцять мільярдів євро і ще потрібно.
euro. We can find right now with our partners.
Я сподіваюся, що ми отримаємо ці гроші, знайдемо ці гроші з нашими партнерами і в такий
We will be
How com- how confident are you uh,
спосіб зможемо робити наш бюджет. А наскільки ви впевнені відносно становища з енергетикою?
think winter,
От коли ви думаєте про нинішню, наступну зиму, чи будуть затемнення, блекаути, яка там
will there be blackouts? Do you have to worry about energy security? What is the status over there?
Well, to be honest with you, it's a typical point of uh, vulnerability.
ситуація? Чесно кажучи, тяжкий зараз момент нашої вразливості на підході до опалювального сезону, але я гадаю, що ми переживемо це, незважаючи на труднощі, тому що ми ж уже три опалювальні сезони пережили під час війни.
We can survive despite the challenges. Survived
І питання в тому, щоб уряд разом з військовими вжив відповідних
able to
When, when you talk about money,
заходів для захисту нашої енергетики. Коли ви ведете мову про гроші, що вам потрібно для збалансування бюджету?
balance the budget, numbers are between ten and twenty billion.
десять, п'ятнадцять, шістнадцять мільярдів євро.
sixteen billion euro. It's a gap. Not, it's not so
Це отой дефіцит, який ми ще не закрили. І нам потрібно трохи де певний час для того, щоб виконати свою роботу, аж до того, коли у
to make our work until we finally able to finance it.
Have you been given um,
нас буде остаточна змога профінансувати бюджет.
uh, guidance about these Russian assets?
А якщо вести мову про російські активи, що з ними?
Are they being collateralized? Are they Are they going to find loans on the basis of them? Are you expecting any in the near
Чи ви очікуєте в найближчому майбутньому якісь гроші з цього джерела?
Our, our very
Ну, наші європейські колеги зараз дуже творчі, вони готові розробити механізм, який допоможе нам використати оці заморожені активи без реальної справжньої конфіскації.
without for us it's okay.
Вони готові нам дати позику, вони масштабують ці заморожені активи, готують різні механізми.
Us other mechanisms I don't
Зараз чимало про це йде обговорення, я не хочу їх псувати, але питання в тому, чого ми можемо досягти
fact that possible solutions when we deal with
оцими очікуваними рішеннями, які розробляють зараз європейці. Вони краще знайомі з цим випадком, і вони, зрештою, дадуть нам, готові дати нам дещо із цих заморожених російських активів у різних формах.
Mister Deputy Prime Minister, you may be more familiar with these conversations with the Europeans.
Пане заступнику прем'єр-міністра, ви, напевно, краще знайомі з цими розмовами з європейцями.
How would, where do things stand in terms of Russia's possibility of
Що там зараз про заморожені російські активи і можливість отримати якісь гроші від них?
release?
Я гадаю, що новина була два дні тому, коли Урсула фон дер Ляєн сказала, що Європейський Союз зробив дуже чітку заяву відносно репараційних позик.
Full European
Це було
only occasion when all
оголошення перед цілим Європейським парламентом, коли всі парламентарі зібралися в одному залі в Страсбурі.
uh, so very clear and precise Russian
Ну і там йшлося про те, що заморожені російські а, активи будуть використані як гарантія оцих позик, які будуть відплачені, виплачені лише повернені, коли Росія погодиться платити репарації.
the loan when Russia agreed to pay. This is a very broad related but
Ну, можливо, це ще не зовсім усталений в праві такий фінансовий інструмент, але європейці цілком чітко про це заявляють.
advanced thinking of
Але ж Бельгія і досі проти цього, чи принаймні ставить перешкоди.
it, it is in the making, yes, so that's there are
А воно все зараз у процесі.
states about
Іде обговорення між цілою низкою європейських установ про те, як це зробити, як ухвалити рішення правильно, також беручи до уваги позицію Бельгії як держави-членкині.
how to do how to make take into account actual actual is, is well known, but
Знаємо цілком добре загальне ставлення, але факт того, що зроблено публічну заяву, це складова рішення насправді.
part of decision dynamic final decision on this.
Тому що ми спостерігаємо динаміку в напрямку остаточного рішення.
And as well, taking
Ну і Звичайно, йдеться про те, що Бельгія проти повного заволодіння російськими активами, але Урсула фон дер Ляєн цілком чітко пояснила, що це не той випадок, там йдеться
Assets highlighted by uh, it's not the case. Right, so that's why.
Mister Sobolev, let's talk a little bit about foreign investment, conditions for foreign investment.
про знаходження фінансового інструменту, який дозволить скористатися цими активами.
Give us a sense of what are your conversations?
Пане Соболєв, відносно іноземних інвестицій, інвестицій до української економіки, то що показують ваші переговори, у
People seem interested in talking about investing in Ukraine?
I think like uh,
чому зацікавлені партнери? Ну, я гадаю, що можна подивитися на
track record, and uh, it is um, the like good side, uh, bad side, but um, so uh, just the statistics that um, uh, F D I flow to Ukraine is around probably like three billion a year, which is like meager compared to the uh, damages made by Russia.
те, що вже було, ну і знаєте, там є і позитив, і негатив. Що стосується статистики, то приблизно три мільярди зараз фінансується в Україну.
At the same time, we have uh, a lot of uh, a, a lot of announced investments, a lot of programs, uh, and a lot of deals seen.
Це, звичайно, крапля в морі порівняно із тією шкодою, яку завдали росіяни, але ми підписуємо чимало угод, наприклад, велику угоду між українськими та данськими компаніями на сто п'ятдесят мільйонів.
So, for example, we signed a huge deal between Ukrainian Danish ones, advice, million construct a wind farm. There's also, just a couple of weeks ago, there was the first ever I P O of the Ukrainian company on Nasdaq, E S, right, Kyivstar, and quite successful.
Пару тижнів тому вперше українська компанія вийшла, Київстар, на, як ай пі о на NASDAQ.
So if anyone told me like three years ago that this is possible, even like before full-scale invasion, I would be very skeptical.
Якби три роки тому мені хтось сказав, що це можливо, навіть до широкомасштабного вторгнення, я би був дуже скептичний.
And now, like it, it, it is quite successful.
А тепер воно виправдовується, справджується.
So like that is uh, the other thing is that uh, we're uh, progressing with uh, U S Ukraine Fund, uh, uh, the, the result of the minerals deal, and it's very active.
Так що це цілком успішно. І ще одне. Ми досягаємо поступу в питанні американського українського фонду, пов'язаного з так званою угодою про мінерали.
So like from the start of negotiations in February to the first board meeting in, uh, September last year.
І насправді ми пройшли шлях від а, попередніх переговорів у лютому до першого, першого засідання наглядової ради на початку вересня.
So if you even look at the private sector that establishes kind of big bureaucracy uh, investment fund in the country, I think for the private sector, challenge uh, uh, time frame.
І я гадаю, що тут потрібно подивитися на приватний сектор, який доклав таких зусиль, щоб досягти певних результатів у короткий термін.
And we actually did it. And right now, um, there is site visit uh, C from U S. We're going to, uh, the regions uh, tomorrow with them uh, to look for an investment pipeline.
Ну, а після того, після Ялтинської європейської стратегії ми з представниками компаній поїдемо в регіони, щоб там подивитися на можливості інвестицій.
And uh, uh, the other thing that's very different in the three mineral sector in Ukraine, we have been approached by the global mining companies that never like worked in Ukraine, uh, bought our, um, uh, our raw materials, but now they're thinking of exploring more investment.
Ну і також є компанії, які раніше працювали з Україною, наприклад, закуповували наші мінеральні ресурси, природні ресурси, і тепер вони знову думають про те, щоб працювати з Україною.
So this is happening, like the, the people who are working in this industry for twenty years, So we have, um, I think people are preparing, and we're preparing the tools and the industry.
Я гадаю, що люди у нас готуються, а ми готуємось, готуємо фінансові
That's why we Kyivstar.
So when I talk to people in the minerals industry, they say these explorations will take a long time, that these minerals are often really
інструменти для того, щоб досягали таких успіхів, як Київстар, наприклад. Ну, якщо йдеться про мінерали, то схоже, що Розвідка їхня забере багато часу, ці мінерали десь глибоко заховані, і ще багато-багато років ми не отримуватимемо реальних плодів від цієї угоди.
Well, well, yes, uh, but at the same time, they do exist. We understand why this is
Ну так, але ми розуміємо, чому це так е, важливо, чому люди не хочуть залежати від Китаю, чому вони хочуть свою, свій ланцюг постачання зробити безпечнішим.
from, from, from China, um, and uh, to, to make their supply chains more secure. And this is the trick. So if you are able to create an environment you invest for ten years before you get like uh, decent big returns, then everything else should work, right?
І отут, якщо в Україні ви маєте десять років інвестувати перед тим, як отримати якусь фінансову віддачу, ми вважаємо, що це може спрацювати.
So this is what we're trying to build. I think it's very successful, but level of interest in actual practical uh, steps that companies take to be part of that, uh, I think is, is very But uh, also, the Ukraine Fund is not only investing in minerals, also investing in energy.
Багато залежить від рівня зацікавленості і тих кроків безпосередньо, яких, до яких вдаються компанії, і як їх заохотити до того. Але справа в тому, що
So some oil and gas projects years uh, to
американсько-український фонд вкладає не лише в мінерали, вкладає в енергетику, в інші галузі, і там уже пару років потрібно для того, щоб отримати дохід.
invest in this infrastructure, energy, and uh, like infrastructure. Um, so like there are many sectors that the fund will be That's one.
Ми ведемо мову про інфраструктуру, і є насправді чимало галузей, які досліджуватиме цей фонд.
The other, we now we announced the Ukraine E U Fund, which uh, will be backed by over two hundred million first loss guarantees.
Ну, а крім того, ми тепер оголошуємо вже про створення фонду Євросоюзу Україна.
So this fund will be like half a billion Ukrainian. It's a private equity fund to stimulate the investment in uh, Ukrainian production, uh, factories, et cetera, on the way to integration.
Там це фонд приватного капіталу, який буде стимулювати українське виробництво, заводи, фабрики на шляху до євроінтеграції.
And maybe investors. Basically, what I'm saying is that this thing at this scale like didn't exist at all, and now it's
Тож, головне, що я кажу, ще кілька місяців тому це, цього взагалі не було, а тепер
the part of the
Uh, Mister Kachka and uh, Mister Sobolev, I want to ask you both about the issue that still comes up whenever I talk to people about investing in Ukraine, which is corruption.
воно перетворюється на реальність. Пане Качко, пане Соболєв, хочу вас обох запитати. Коли я розмовляю з людьми про інвестиції в Україну, виникає весь час питання корупції, яка заважає інвестиціям.
Um, and I ask it point of view, and then I get back from the E U. Um,
Отже, ваш погляд, які
what, what are the things that institutionally still need to take place in order to foreign investors and the European that Ukraine is on the right path?
процеси мають відбутися інституційно для того, щоб зарубіжних інвесторів і, зокрема, європейських, переконати в тому, що Україна на правильному шляху?
So I, I the discussion will later on in the agenda more nuances, but um, in, in my opinion, that what we did, I'm relatively new in this portfolio, trade, so that's why I more external assessment.
Взагалі, я знаю, що пізніше в порядку денному дискусія буде присвячена саме цьому, але я поки що не так давно працюю на цьому місці, більше займався зовнішньою торгівлею, але я знаю, що на законодавчому, інституційному рівнях останні шість років заслуговує на всяку е, схвалення.
So that what was done on the legislative base and base for last uh, six years is, is incredible. So we have all, all these news about any new investigation as a result of successful institution building
Ми досягли мало в інституційному плані, змінах законодавства, а тепер нам треба зосередитися саме на інституціях, змусити їх по-справжньому працювати.
legislations. Uh, and now we need to concentrate on maintaining the institutions and make them work. And uh, that is also the uh, Union and other Institution building.
Ну, Рада більшою мірою опікується саме інституційною розбудовою, але так чи інакше, багато хто погоджується, що ось тепер настала пора реальної імплементації цих правил, політики.
Of course, there are some legislative amendments, but generally the idea is that now we are having the era of actual application of all these rules proposed by experts on these policies. So that's why I think it is the most challenging stage, because it requires a lot of patience in society, pop-ups, uh, different kind of investigations, but actual structural changes culture in Ukraine, and this is something business and Western investors also requires from us.
Це, звісно, непроста пора, бо вона вимагає і терпіння великого у суспільстві, можуть відбуватися такі розслідування, і, але для цього саме це потрібно і іноземним, і внутрішнім інвесторам.
Yeah, um, the, the, this is, of course, uh, the question for Ukraine uh, uh, raised all the time.
А пане Соболєв, ну так.
So uh, I completely agree.
Це питання піднімається перед Україною повсякчас.
So I, I was a part of this anti-corruption infrastructure team to create Prozorro Sale, which is like a auction platform that helps you sell and monetize assets and pool assets on a, the world's transparent basis.
Я сам допомагав налагоджувати Прозоро, аукційну платформу, яка дозволяє в прозорий спосіб здійснювати закупівлі, чи не найпрозоріше на світі.
We most transparent basis. We won the U N award for that. So um, I think in the last two years, we, we did a lot, we progressed.
І отож ми таке багато чого досягли останні два роки.
And if you, uh, if you ask from the invest, uh, investment side, the questions that we get uh, usually from investors is the uh, like labor issue will be number one, and the other is uh, a, a lot of like some regulations connected to grid, so to, to be able to, to set this up.
Якщо запитати у інвесторів, то вони будуть говорити насамперед про робочу силу і про ті закононормативні положення, які стосуються
So it is very uneven, this, this, this corruption issue and the spread uh, across the country. What we're saying is that uh, is that there are many sectors that are uh, very well run and very well governed.
мережі електричної. Ну, багато секторів, які мають непогані форми управління, ефективні, і
Yes, there are more shady sectors, but I think that the um, like even during the last three years, you can look at the assessment and the uh, transparency uh, index have grown.
я сказав би, що останні три роки, якщо подивитися на оцінку індекс прозорості, він виріс, тобто ми чимало зробили для того, щоб викорінити корупцію.
So basically, we did a lot of work that's needed to really corruption. Are we there yet? Uh, no. Uh, there is still a long way to go, but since we're gonna be an E U member, and uh, uh, like there is no other, other way of, uh, around that.
Чи вдалося? Ні. Доведеться ще довго попрацювати, але як ми вже налаштувалися на те, щоб приєднатися до Європейського Союзу, то нічого не вдієш, треба це робити що швидше.
So just in the last time we um, appointed um, a uh, Bureau for Security Director, uh, uh, we launched competition for uh, Asset Management Recovery Agency, uh, the, the customs, uh, launching competition uh, independent uh, with, with international supervisory members for the customs.
Було запущено конкурс на голову АРМА. Ну і там в наглядовій раді будуть представники міжнародної спільноти.
So basically, we're doing all the steps to, to progress together.
Тобто ми робимо все для того, щоб не зупинятися, рухатися вперед.
And maybe the last detail, as you can see that the anti-corruption infrastructure uh, works in Ukraine, you're seeing this, uh, the, this number of uh, prosecution aggressive top level politicians.
Ну і останнє, антикорупційна структура в Україні працює, але ви чуєте про те, що починаються провадження проти високопоставлених політиків, і, і саме це є показником того, що система працює.
And, and uh, it, it looks like it increases, but it increases because actually the, the system works, right? So the, um, and like before that, there was less cases just because the system didn't work.
Раніше справ було мало, саме тому, що система не працювала.
So in the media, it looks like, oh, this institution becomes bigger, nothing will get into the house of actually, um, just because the system started working finally, it, it makes this appearance that um, bigger issue.
Ну, ЗМІ вважає, що це ознака зрослої корупції, але насправді це показник більш ефективної роботи системи. І я думаю, чим далі, тим краще вона працюватиме.
Um, Mister Deputy Prime Minister, what would you say in very simple Terms, not technical ones, what are the obstacles to, what are the main obstacles for Ukraine to become a member of the European Union?
Пане віце-прем'єре, Якщо просто говорити, які ж перешкоди, головні перешкоди у України для того, щоб приєднатися до Європейського Союзу?
It, it will sound strange, but we have no strategic obstacle to it.
Ну, можливо, дивно це звучить.
We are at the, in our negotiations with the, with the European Union, we are at the moment of the start of the most important actual negotiations, because uh, this month we will end screening for then the finalization, presentation, preparation of actual negotiations.
Стратегічних немає у нас перешкод. Ми зараз ведемо перемовини з Європейським Союзом. І ось ось, сподіваємося, почнуться справжні переговори, бо цього місяця має завершитися скринінг. Це така собі підготовка до справжніх переговорів.
Usually it takes like average four years to implement everything on domestic level, and this is negotiations how, how we implement.
Ну, а перегов... десь чотири роки треба для того, щоб реалізувати все на рівні держави.
Of course, we have tactical problem like Hungarian blockade of opening the clusters, but it is, as you said, very technical.
Є у нас тактичні, правда, проблеми. Ну, наприклад, угорська блокада про відкриття кластеру, але це справді технічні завади.
Uh, I think that now we see that all other member states and European institutions are ready to continue with our and if necessary, even without Hungary, if it will be like a sort of step aside of the commitment required for, for the opening of this cluster.
Більшість, ледь не всі держави-члени і Європейська комісія готові відкривати, навіть якщо Угорщина не приєднається до їхньої думки.
So that's why I, the coming weeks we will see some, some events on how we will start this work and all these clusters will be open.
І, тож найближчими тижнями, я сподіваюся, ми побачимо нові події, пов'язані з відкриттям кластерів.
Uh, this year. And here, the European Union shows that Ukraine is very specific way.
Європейський Союз
It is merit-based. No one is actually giving us any shortcuts.
не збирається давати якихось пільг.
We will do everything from A to Z, uh, of what is required from us.
Ми все від А до Я маємо зробити, що від нас вимагають, але існує воля не
But uh, there is a will not to be stuck like some other candidate countries and blocked by neighbors. Yes, and as well, meanwhile, we maintain our dialogue with Hungary.
блокувати цього процесу, як мало місце стосовно до інших держав.
We are not giving up on them, even despite their public statements about uh, our future in the European Union.
Ну, але з Угорщиною ми ведемо переговори, попри гучні заяви щодо того, в чому вон, чи бачать вони Україну в майбутньому в Європейському Союзі.
So that's why, from strategic point of view, we have full support of uh, becoming member of the European Union. Uh, this fall, we will, uh, we will open all, all clusters and we will start actual implementation, actual negotiations.
Цього восени ми сподіваємося відкрити всі кластери, розпочати переговори.
And meanwhile, we resolve the political uh, uh, problem of political unanimity of all twenty-seven member states.
Ну, а поки тут йдеться про політичну єдність двадцяти семи держав-членів.
So it is, it is something that is needed for Ukraine, for the European Union, for Europe as a continent in general, and people are conscious about this.
Зрештою, потрібно це і Україні, і Європейському Союзу, і всього.
Um, I wonder if I can ask Radek Sikorski, because he's in the uh, call here.
От цікаво, Радек Сікорський приєднався.
What, what is your perspective on the prospects for European Union membership for Ukraine, particularly given the role of Hungary in all of this?
Дозвольте, я його запитаю, які ваші погляди на перспективи приєднання, маючи на увазі ту роль, яку відіграє Угорщина в цьому?
The presidency of the E U until the thirty-first of December, we handed over to Denmark, and the priority
Ну, ось до двадцять першого ми головували в Європейському Союзі, передали Данії.
was first clusters abroad fundamental matters which Includes rule of law, I, and therefore,
Наш пріоритет був провести успішні переговори щодо фундаментальних питань, як от правовладдя і корупція.
and um, all the technical arrangements were in place.
Всі технічні заходи було здійснено, було проголошено думку комісії, що Україна готова вести такі переговори.
Uh, the uh, uh, Commission's view was that uh, Ukraine is ready to negotiate this, and uh, we had consensus minus
Тобто можна говорити про взагалі консенсус мінус один.
in total. One member state vetoed actual start of negotiations for a very particular bilateral issue.
Одна, одна держава
Hungary is of the view that Ukraine discriminates the Hungarian
блокувала переговори через певні проблеми в двосторонніх зносинах. Угорщина наполягає, що Україна дискримінує угорську меншину в підкарпатській так званій Руси.
uh, in Subcarpathia. We explained to um, Hungary that they are not the only country with a minority in Ukraine.
Ми пояснили Угорщині, що вона не єдина країна,
We have some twenty thousand Poles, and uh, we believe that these issues are to be handled by the Council of Europe Convention of Minorities.
представники чиїх етносів представлені в Україні, там їх ледь не сто п'ятдесят. І, зрештою, є Конвенція Ради Європи про захист меншини, і саме на основі цієї конвенції треба дбати про забезпечення прав меншин, включно і з Росією.
Just like that should be the basis for rights of minorities Ukraine and Russia between the two countries. These are very, this is a very um, if there is more than twenty percent of minority members in any one administrative district, then you are entitled to double names in the two languages.
Дуже непогана конвенція. Якщо двадцять відсотків, скажімо, є представників якоїсь меншини в якомусь адміністративному одиниці, тоді у неї з'являється право на подвійні вивіски, на школи мовою меншини.
That language should be used in schools, courts. Now, Hungary says, yeah, that's okay, but it's not enough.
Угорщина каже, так, це ми знаємо добре, але цього не досить.
The unwritten rule should be that if a minority has some privileges above that, then the privileges should not be diminished.
Має бути якісь неписані правила, наприклад, якісь меншини, можливо, мали колись більші права, їх не можна обмежувати.
So, for example, if you have schools that provide for education in the minority language in all subjects, that should be kept.
Ну, наприклад, були школи, в яких велося навчання всіх предметів мовою меншини, і от хай так буде і далі.
Uh, whereas countries, it's not just Ukraine, say
Ну, тут не лише про Україну, звісно.
teach history and uh, Hungarian language in Hungarian, um, but you also want to learn the state language.
Знаєте, можна запровадити навчання історії чи угорської мови, але ж що робити з державною мовою?
And this is the nub of the agreement, the disagreement. And I think, sure, you can blackmail all of the E U with your uh, bilateral issue, but there are limits.
Тут саме, ну, говоримо ми так, можна шантажувати Європейський Союз з цими двосторонніми складнощами, але є якісь межі.
And in our view, Hungary gone beyond those
Я не думаю, що Угорщина захоче ці межі перейти.
Maybe just, just to close this topic, because you know, I don't think that it is important what I said.
Ну, щоб закрити ту тему, це важливий момент, я абсолютно погоджуюсь з паном міністром Сікорським.
I, I agree with uh, we, uh, we have a lot of national minorities.
У нас в Україні багато національних меншин, і ромська, і єврейська національні меншини, і, що живуть на кордонах України віками, ніяких проблем у нас немає з цим.
Roma, Jewish community, so all of them, yeah. So these uh, communities live here for, for ages, and we have no problem with it. So that's, that's, that's starting.
Ну, а от приклад, який щойно був наведений, має один цікавий аспект.
Example that was used is the very interesting element that we see that the um, opinions of Hungarian governments are related to the fact that we introduced structural reforms in the areas that touches the daily life of minorities.
Ми бачимо, що думка угорського уряду пов'язана з тим, що Україна розпочала структурні реформи в такій галузі, як освіта.
Education. We started reform almost ten years ago on, on, the, on all, all education, the approach to curriculum, and the question raised by, by Hungarian government are related to the fact that you know, in the course of reform, some things have, have changed because the same is about uh, lives on local level.
Це вже десять років тому сталося. Ми підхід до формування навчальних програм і планів. І ось угорський уряд якраз і наполягає, що щось сталося в перебігу цих реформ. Ну, а як реформи, не міняючи чогось, можна провадити?
The, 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 all the objections are, opinions are related to the fact that we introduced the reform of decentralization, and these reforms were supported by, by the E U because it is our, let's say, structural um, change on the path to, to the European Union.
Ну, і так само вони говорять про те, що реформа децентралізації, яку, до речі, підтримав Європейський Союз, мав вплив на повсякденне життя громад.
But I am happy like to say that I see no disagreements on the substance.
Але інакше у нас немає якихось істотних розбіжностей.
I think all, all the problems that have been raised by Hungarian government, we are okay because they are very technical.
Ми говоримо, проблем якихось немає,
We have no problem with the so that we now working only on drafting the this fine-tuning and legislation and, and canceling, canceling the reforms.
внести якісь зміни, про які наполягає угорський уряд.
But what we are saying is that I, it was very like a quote of my conversations, that Danube flows one direction, so we cannot just bring back the concepts that existed like in, in the beginning of nineties.
Ми не можемо міняти все законодавство. Ви знаєте, Дунай тече в однім напрямку, і ми не можемо відкинути ситуацію, яка існувала на початку дев'яностих.
And that's why we need to take into account that Ukraine is changes. So that's why I think that we will, so that the solution on minorities is there.
Отож,
So that's why it is rather a stable question whether Hungary is able to agree on opening the clusters, even if it disagree with final accession of Ukraine to the European Union, but just to make it possible to maintain the pace of negotiation.
я, є розв'язки для національних меншин, і ми будемо їх шукати і втілювати для того, щоб Угорщина перестала нарешті блокувати відкриття переговорів по конкретних кластерах.
So that's why I don't think that there is the minorities as something that nonsense. It's otherwise.
Тобто я не думаю, що саме меншини є таким каменем спотикання.
There is no, no problems on this. So when do you think then that that problem will be resolved and the, and the accession process will begin?
Ну, гаразд. На вашу думку, коли ж цю проблему буде знято, щоб розпочався процес?
So I, I, I met with, uh, with Peter Szijjártó Thursday, so like two days ago, and uh, I hope that we will got a feedback soon, and it will be clear whether we have Hungarian government more, more to engaging with us bilaterally and in the institution, or it will be their decision to go back after, after elections.
Я зустрічався з Петером Сіярто у четвер, два дні тому, і маю надію, що скоро ми отримаємо зворотний зв'язок і тоді зрозуміємо, чи угорський уряд захоче включитися в спільну роботу з нами або відкладе свою,
It will, it will, then we will calibrate, calibrate the work as well. But I hope that, that, that our attitude and what we offered to the Hungarian government, and beyond minorities, it's uh, about other areas of cooperation, uh, gives them a lot of reasons uh, to uh, change their attitude.
своє рішення до після виборів, як то кажуть. Але наша пропозиція стосувалася не лише залагодження проблем з національними меншинами, але й економічних питаннях.
So we expect and this, this develop.
Тобто ми сподіваємося, що наша пропозиція була доволі вагома для того, щоб угорська сторона змінила свою позицію, але якщо і не змінить, ми розуміємо, що це їхня суверенна думка.
Of course, it, it might not happen. It's their sovereign decisions. They're very keen on sovereignty, and we really respect their position. But I hope that we can convince them to, to make to change it and to calibrate, not No change, just to calibrate the approach on tactical level.
Ми навіть не просимо якимось чином змінити свою позицію, відкалібрувати її.
Victor Pinchuk has a very special message, not from me.
Перш ніж ми закінчимо роботу, пан Пінчук має що нам сказати.
Yeah, uh,
Ну, я хотів би сказати, що вчора ввечері ми отримали відеопослання з самого Вашингтона, з Білого дому, з Сполучених Штатів.
for our uh, conference yesterday evening, we received a uh, video message from the United States, Washington, uh, White House, from the Oval. We have the history, relatively long history.
Ну,
Uh, you know, in two thousand fifteen, we asked very famous uh, American businessman, he just announced that he will run for president.
дві тисячі п'ятнадцятого року, дозвольте нагадати, ми звернулися до відомого американського бізнесмана, бізнесмена, кого він бачить на президента.
And candidate Donald Trump, he had a video link with us. It was exactly ten years ago. It was eleventh of September.
Це було одинадцятого вересня,
Yeah, ten days, uh, ten years today. Uh, and during his campaign in twenty twenty-four, he also sent messages to our conference.
фактично десять років тому. І під час своєї кампанії він надсилав послання на адресу нашої конференції, але тоді то був кандидат Трамп двадцять четвертого року, а тут вперше в історії нашої конференції ЄС ми отримали послання від президента Трампа.
But uh, what's significant difference? It was candidate Trump in two thousand, it was candidate Trump in uh, twenty twenty-four. Now, first time in the history, history of yes, we have uh, one or two minutes video message from the Oval, from the president of the United States, first time. And it's very important, it's very significant.
Від... Це дуже важлива штука.
One other significance, President Trump has difficult days because he lost very close ally, uh, Charlie Kirk, and our condolence, our very sincere tragedy.
І, і ще одне. Президент Трамп втратив Чарльза Кірка, наші співчуття глибокі йому, але
But still, it's for us and for, for all of us, it's very telling. In this difficult moment, still message, I'm with you, I, I'm with Ukraine, I really want to end this war and stop killing.
в такі складні моменти це тим більше надихає нас. Президент Трамп не забуває підтвердити те, що він на
And significant one, two minute message. America with us, President Trump with us.
зацікавлений в припиненні війни в Україні.
Okay, it's my great honor, I think it's great honor for all of us to watch a video message from President of the United States, Donald Trump.
Америка з нами, президент Трамп з нами, тож маємо велику честь вислухати, передивитися відеозвернення президента Сполучених Штатів пана Дональда Трампа.
Вітаю всіх на конференції Ялтинської європейської стратегії.
Forum. Congratulations on the twentieth anniversary of this very important conference, and thank you for your work to end this terrible war.
Вітаю вас з двадцятою річниці цієї конференції. Дякую вам за вашу роботу, спрямовану на закінчення війни, яка б ніколи не почалася, якби я був президентом.
It should never have happened, and it would never have happened if I were president. I've said that many, many times.
Я говорив це вже дуже часто.
Hopefully, we'll be able to stop the killing and bring the world to peace.
Сподіваюся, що ми зможемо завершити цю війну і забезпечити мир.
We have made more progress toward peace in the past three months than Joe Biden made in the whole three years.
Ми зробили за останні три місяці великий поступ до миру.
The war never should have А три роки президент Байден нічого не міг зробити.
Started. As I've said before, I believe this war ultimately will not end on the battlefield.
За мене ця війна не почалася б.
It will end at the negotiating table.
Ця війна має завершитися на, за столом переговорів.
That's why I had a productive initial meeting with President Putin last month in Alaska, followed by a very positive summit with President Zelensky and European leaders at the White House a few days later.
Ось чому у мене був, була нагода на Алясці зустрітися з президентом Путіном. Був досить позитивний саміт із Зелен... паном президентом Зеленським у Білому домі.
We're continuing to work hard for peace. Thank you all for your efforts and all of your hard work and thoughts, and God bless you, your families, and everyone.
Ми продовжуємо працювати заради миру. Дякуємо вам щиро за всі ваші зусилля. І нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї і нас усіх.